Херсонський державний університет забезпечує вільний доступ усіх учасників освітнього процесу до відповідної інфраструктури та інформаційних ресурсів, потрібних для навчання, викладацької або наукової діяльності в межах освітньої програми «Соціологія». Матеріально-технічне забезпечення освітньої програми «Соціологія» є достатнім для досягнення визначених освітньою програмою цілей та програмних результатів навчання. Викладання освітніх компонент здійснюється в спеціально облаштованих навчальних приміщеннях чотириста дев'ятій аудиторії, чотириста першій, чотириста п'ятій, чотириста п'ятнадцятій та комп'ютерному класі, який розташований в чотириста сьомій аудиторії. В лекційних аудиторіях використовуються сучасні технічні засоби навчання, мультимедійні проектори, телевізори, що дозволяє суттєво підвищити якість викладання матеріалу, проводити семінари, презентації та конференції. В університеті функціонує бібліотека, інформаційні ресурси якої формуються за спеціальностями та напрямами науково-дослідної діяльності здобувачів. Бібліотека має потужний коворкінг-центр, два абонементи, п'ять галузевих читальних залів, доступ до мережі інтернет. Бібліотечний фонд складає е, близько мільйона примірників. До електронного інституційного репозитарію, електронного каталогу електронної бібліотеки, до системи дистанційного навчання К С У онлайн. Комп'ютери університету підключені до мережі інтернет. На території університету діє вільний доступ до Wi-Fi. В парку, в парковій зоні університету розташовано дерево, де можна підзарядити свої гаджети і втілювати їх в освітній процес. Це відкриває здобувачам доступ до інструментів, ресурсів і практичних тренувань, які допоможуть їм підвищити свою кваліфікацію до необхідного рівня. Для задоволення потреб та інтересів здобувачів вищої освіти створено якісне освітнє середовище, система дистанційного навчання К С У онлайн, мережа Wi-Fi, багатопрофільна бібліотека, басейн, спортивний майданчик, обладнана паркова зона, спортивні зали, спортивно-оздоровчий табір «Буревісник», сучасна актова зала, соціально-психологічна служба Херсонського державного університету, волонтерський центр «Власний вибір». На кафедрі соціальної роботи, соціальної педагогіки та соціології, яка є випусковою для освітньої програми «Соціологія», створена і активно працює науково-дослідна соціологічна лабораторія. Саме там студенти-здобувачі освітньої програми «Соціологія» мають можливість вдосконалювати свої практичні навички, розробляти програми соціологічних досліджень, співпрацювати з провідними установами і організаціями як дослідники, І е, всі матеріали оприлюднювати на е, сайті університету. Соціологічна лабораторія Херсонського державного університету є базою для проведення всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт «Гендерні дослідження». Процес життєдіяльності, соціальні потреби учасників освітнього процесу забезпечують наявна інфраструктура. Це три гуртожитки, оздоровчий пункт, актова зала, спортивні зали, спортивні, спортивний майданчик, басейн, приміщення для прийняття їжі, буфети та їдальні. У Херсонському державному університеті серед здобувачів регулярно проводяться опитування щодо їхніх потреб та інтересів, які керівництво Херсонського державного університету враховує для вдосконалення освітнього середовища. Для осіб з особливими потребами створені санітарні кімнати, всі корпуси та гуртожитки оснащені пандусами для вільного пересування людей, які обмежені у своїх можливостях. Виявлення та врахування потреб та інтересів здобувачів вищої освіти освітньої програми «Соціологія» здійснюється передусім через взаємодію адміністрації університету та структурних підрозділів зі студентським самоврядуванням.